В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Шоста Великодня неділя, рік В. Читання Святого Євангелія від Йоана. Ісус же озвався до нього, кажучи: «Коли хтось мене любить, то й слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло. А хто мене не любить, той і слова мої не береже. І слово, яке ви чуєте, не моє, лише Отця, який послав мене. Це мовив я до вас, коли з вами перебував. А Утішитель, Святий Дух, якого Отець в ім'я моє зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви бо чули, що сказав я вам: відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що я до Отця йду. Отець бо більший, ніж я. Нині сказав я вам те, перед тим, як воно настане, щоб коли настане, увірували ви. Слово Господнє. Слава тобі, Христе.
Жити в Божій присутності. Молімося про благодать жити в тісному зв'язку з Богом. Ісус говорить про любов Отця і Сина до людини. Сяду біля Його ніг і буду слухати Його зізнання в любові та дружбі. Спізнаю, наскільки близькою є любов Ісуса і Отця до мене. Хоча вони так сильно бажають перебувати в мені, їхня любов тактовна, і вони ніколи ні до чого мене не примушують. І Ісус, і Отець чекають на акт любові з мого боку, щоб вони могли прийти і закласти в мені житло. Моя любов пізнається по моїх ділах. Якщо я люблю Отця і Сина, я буду дотримуватися Його слова. Зосереджу свою увагу на тому, що Бог Отець очікує від мене конкретних діл більше, ніж слів. Ісус вказує на те, що не може лише почуття обов'язку спонукати мене виконувати слова Отця. Це має бути вираженням моєї любові і бажанням бути з Ним. Дивлюся на свою молитву, на свою участь у Євхаристії, на прийняття інших таїнств. Скільки в цьому потреби виконати обов'язок, а скільки бажання бути разом з Богом. Виконувати слова Отця і жити з Богом у любові неможливо без благодаті. Турботливий Отець посилає мені Утішителя. Святий Дух – джерело всіх добрих бажань і міцної волі зберігати Боже Слово. Він звільняє мене від страху і наповнює моє серце миром. Попрошу Духа миру звільнити мене від страху, відкрити мене на любов Отця і Сина і поглибити в мені бажання бути з Ним. У глибині свого серця буду визнавати: Боже мій, Тебе душа моя прагне.
В школі Богородиці Марія вчить нас жити слова Ісуса, заповіді любові, конкретними добрими справами, любов'ю до Бога і до ближніх. Щорічне послання Богородиці, Цариці миру, через Якова Чоло, 25 грудня 2017 року.
Дорогі діти, сьогодні, в цьому благодатному дні, закликаю вас, щоб ви просили в Господа дару віри. Діти мої, вирішіть вибрати Бога та почніть жити, вірити в те, до чого вас Бог закликає. Вірити, діти мої, означає віддати ваше життя в Божі руки, у руки Господа, котрий вас створив і котрий вас безмежно любить. Не будьте віруючими тільки на словах, але живіть та засвідчуйте вашу віру через діла й через ваш особистий приклад. Розмовляйте з Богом, вашим Отцем. Відкрийте і віддайте Йому ваші серця, і побачите, як ваші серця змінюються та як ваше життя дивуватиметься Божими ділами у вашому житті. Діти мої, немає життя без Бога, і тому я, як ваша мати, заступаюся та прошу свого Сина, щоб обновив ваші серця і щоб ваше життя наповнив своєю безмежною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам зберігати Слово Ісуса, жити в любові до Бога і до ближніх.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.